Вітаю, шановні колеги! Дуже приємно представити вам нашу нову версію підручника для сьомого класу, що написано за модельною навчальною програмою авторів Кобернік, Коваленко, Доценко, Гільберг, повністю за новою моделлю для нашої нової української школи. Стисло про змістове наповнення підручника. Підручник містить наступні рубрики: анонсування, пригадайте, нові терміни та назви до скарбнички знань, коротко про головне, працюємо разом, у групі, в парі, аналізуємо, досліджуємо, оцінюємо свої досягнення, довіряй, але перевіряй, експрес-оцінювання власних здобутків і має потужний електронний додаток. А зараз зупинимось на характеристиці озвучених щойно рубрик підручника. Ну, для тих, хто вже знайомий з нашою авторською концепцією моделлю, ми переважно зберігли підходи і рубрики, які використовували в попередній версії підручника з географії для шостого класу, але є і певні зміни в ньому. Отже, вивчення кожного розділу або великої за обсягом теми розпочинається з його анонсування, яке включає в себе інформацію про основні здобутки учнів у процесі опанування його змістом, також стислий, захоплюючий опис уведення для мотивації для розгляду цієї теми школярам. Рубрика «Пригадайте» традиційно містить запитання і завдання про те, що вже відомо з попередніх років навчання або з раніше вивчених тем, чи власного досвіду школяра, щоб краще зрозуміти новий матеріал. Це стосується якраз того елементу уроку, який вчителі присвячують актуалізації опорних знань або мотивації. Зазвичай ми в цій рубриці подаємо багато запитань і окремих навіть творчих аналітичних, проблемних, але не обов'язково ставити всі, розглядати з учнями весь поданий об'єм даного матеріалу, даної рубрики. Достатньо обрати для себе, залежно від підготовки рівня класу, декілька з них. Наступна рубрика «Нові терміни і назви до скарбнички знань». Ну, вона говорить сама за себе, усі нові для учнів слова, географічні поняття, термінологія, номенклатура у тексті виділені шрифтом або фоном. Вказано їхній наголос. До речі, всі приклади вам наведено з першого материка, який ми розглядаємо в змісті курсу «Материки та океани» з Африки.
В рубриці «Коротко про головне», а це зазвичай основний зміст параграфу, подано найважливішу теоретичну інформацію з теми. Для аналізу розміщено авторські малюнки в достатній кількості, схеми, карти, таблиці, колажі, ілюстрації. Запропоновані до них завдання, що допоможуть учням краще усвідомити і запам'ятати навчальний матеріал, і забезпечать підхід нової української школи до того, щоб на кожному уроці була можливість працювати в групах, в міні-групах, індивідуально і ділитися зі своїми однокласниками враженнями від засвоєного матеріалу. В рубриці «Працюємо разом», в групі, в парі аналізуємо, досліджуємо. Ця рубрика дуже потужна, ми багато уваги приділяємо в нашому підручнику. Пропонується завдання для здійснення спільних, знову ж таки, з однокласниками спостережень дій, виконання програмних практичних робіт, які допоможуть учням стати справжніми дослідниками. До групових проєктів вказано послідовність виконання дій. Матеріал цієї рубрики повноцінно подано в електронному додатку до підручника. А в підручнику за допомогою зразочка ку ар коду, що на цьому слайді позначено, можна легко, швидко з будь-якого носія, маючи доступ до інтернету, увійти і користуватися повноцінно матеріалом для цієї рубрики. Завдяки рубриці «Оцінюємо свої досягнення» після кожного параграфа учні можуть дізнатися досить швидко, на наш погляд, наскільки вони грамотно і повноцінно засвоїли матеріал з даної теми. Ми таку ж ідею запропонували, започаткували в шостому класі, продовжуємо в сьомому. Дивіться, всі добре знають і вже багато десятиріч використовуємо квітку ромашку Блума і його підходи до формування комплексної компетентності, в даному випадку графічної, учня. Так ось, в цій рубриці до кожного параграфа ми пропонуємо шість завдань, які поділені на три рівні складності, і вони два питання містять в кожному з них. Правильні відповіді на перше і друге питання надають одному балу. Це все вказано в даній рубриці, виділено різними кольорами. На третє і четверте по два бали, на п'яте, шосте по три, разом дванадцять. То запитання першого рівня вимагають лише відтворення та розуміння інформації, другого і творчого осмислення через роздуми та міркування, третього – практичного використання, оцінки з боку учнів, пропозицій, складання прогнозів.
Для тих, хто цікавиться рекордами природи, загадковими і незвичайними фактами материки і океани, у підручнику є рубрика «Довіряй, але перевіряй». В ній наведено факти, які учням слід підтвердити або спростувати на основі засвоєного матеріалу з попередньо опрацьованої теми. Після вивчення кожного розділу або, знову ж таки, великої теми, конкретного материка, вміщено рубрику «Експрес-оцінювання власних здобутків» з тестовими завданнями. Вони мають різні рівні складності, адаптовані до перспективи проходження школярами державної атестації, зовнішнього незалежного оцінювання для тих, хто обере географію для себе як ключовим важливим предметом. Перший рівень подано в формі тестів з однією правильною відповіддю з чотирьох варіантів. Другий – три правильні відповіді із семи запропонованих множинного вибору. Третій рівень спрямований на встановлення відповідності. Чотири логічні пари, які треба визначити школяру. Стисло хочемо зупинитись на матеріалах до електронного додатку нашого підручника для сьомого класу. В ньому для вчителя і учнів ми розмістили багато корисних матеріалів. Інформація для розширення обізнаності з окремих питань, вивчених тем, інструкції щодо виконання та зразки оформлення практичних робіт, матеріали для здійснення групових досліджень та проєктів, додаткові ілюстрації та колажі з стислими коментарями, цікавими фактами, тестові завдання для здійснення самоконтролю та оцінювання здобутків школярів. Окремо хочу зупинити, що для практичних робіт подано не лише мета і різнопланові завдання, які вчитель може обирати залежно від класу і своїх методичних уподобань, а також дуже багато зразків для оформлення конкретно вже поданих результатів практичних робіт. Окремо хотілося б зупинитись на ілюстраціях і колажів, які переважно вміщують представників органічного світу, материків і територій, що вивчаються за ознакою їхніх природних зон. Ось тут ми дозволили собі розширити інформацію про кожного представника, переважно будуть фігурувати, звичайно, ендеміки з конкретних територій, віддалених від нас. І тут є додаткові дані теж про всіх зображених на слайдах і вміщених в колажах представників рослинності і тваринного світу. Звичайно, що доступ до цього додатку ви отримаєте через ку ар-код на початку підручника, він наводиться, а також на електронний додаток наведені посилання у тексті у відповідних місцях, де краще його застосувати.
Зупинимось на ілюстративному матеріалі підручника. В даному підручнику подано триста тридцять чотири різних видів малюнків, які складають понад п'ятдесят відсотків його обсягу. Майже до всіх авторських малюнків і картосхем пропонуються пошукові і творчі завдання, спрямовані на розвиток креативного, критичного мислення учнів. До окремих малюнків подано стислі коментарі, історичні довідки. Пропоновані авторами ілюстрації дозволяють на кожному без винятку уроці забезпечити реалізацію діяльнісного і компетентнісного підходів, організувати групову, індивідуальну, пошукову, аналітичну роботу семикласників. Дякую за увагу. Бажаю вам здоров'я, вам, вашим близьким витримати цей складний період воєнного стану в нашій державі, дочекатися довгоочікуваної перемоги і проявити творчі свої здібності і наснагу в роботі з нашим підручником, його матеріалами. Всього найкращого. Дякую за увагу. До побачення.